На запис цього відео у мене є всього лише тридцять хвилин, тому я навіть не знаю, що я буду сказати. У мене в моменті виникло бажання його записати і... і погнали. Мій дві тисячі двадцять четвертий рік закінчився досить цікаво. Після того, як я схопила вигорання, в мене став ступор в всіх абсолютно сферах, які могли тільки бути, абсолютно скрізь і все. Тобто замість того, щоб почати щось вирішувати, щось робити, в мене було тільки одне бажання – це втікти від реальності, і я це робила абсолютно всіма способами, що тільки можна. Звісно, не всіма, що можна було, це все було стримано, але я думаю, ви мене зрозумієте. Я почала все прокрастинувати, в мене абсолютно збився режим, я відклала всю свою роботу, я не знала, що, де, як, і в мене просто замість того, щоб де чимось зайнятися, ну ось так сфокусовано, я поїдала сама себе думками. Тобто це такий стан, знаєте, я думаю, ви мене, в принципі, можете зрозуміти, якщо ви все ж таки дивитесь це відео, декому це може бути дуже близьким, бо я насправді ні в кого ще не зустрічала, щоб передавали ось ці відчуття. І я намагаюся зараз якомога ширше це описати, щоб воно вам реально відгукнулося і, можливо, я скажу вам, покажу тут, протранслюю, що я з цим роблю, тож я просто хочу комусь допомогти. Так само, як я шукала і шукаю інформацію і таку саму людину, з якої можна взяти приклад або зрозуміти, що ти такий не один. Це так з більшістю людей воно все відбувається, але не всі про це говорять. Тому в загальному цей стан можна описати так, що ти начебто робиш якусь дію, ти вже такий, так, все, треба вимкнути мозок, щось зробити, починаєш щось робити, і думки просто вкидаються, починають тебе пожирати. А навіщо ти це робиш? А тобі це подобається, що ти хочеш, а як, а де, а коли? Настільки стає передоз мозку, що ти просто вибухаєш. Це були постійні сльози, це були прям істерики, від яких ти відходиш, і ти відходиш, ти такий, окей, все, наче я пережила ці емоції, і далі вже в мене має бути свіжа голова, і я можу щось з цим робити. Але свіжої голови не траплялося, тому що я така, знову ж, це все просто замкнуте коло, просто такий цикл. Ти виходиш з цього прокрастинаційного періоду, ти такий, так, треба щось робити, починаєш щось робити, думки пожирають голову, ти пожираєш сам себе, знову істерика, потім після істерики, так, треба щось почати, і ось так, воно іде просто круговоротом. І це просто таке жахіття не можна просто вам передати. Єдині три речі, які плюс-мінус почали мене виводити, це перше, налагодження режиму, ведення трекеру і хоча б жити по мінімальних звичках. Тобто це хоча б там встати до восьмої години, до дев'ятої, в кого який графік. Зараз не нав'язуємо ранкові підйоми прям в шість-сім ранку. Це там тренування сто відсотків робити, це там книгу почитати, просто банальні такі міні-звички, які мені не впадло, які в мене вони вже весь цей час були, тому що я намагаюся щось внідряти, інтенсивно жити життя. От, але в такі моменти навіть це робити не хочеться. І якщо ці маленькі речі не робити, які вже випрацьовані, ну, дуже швидко звичка вона відходить, вона дуже довго прививається і дуже швидко її можна забути. Тому ось такі звички просто банальні, пити навіть ту саму воду, намалюйте собі трекер і відмічайте, і хоча б це, по-перше, буде приносити вам навіть те саме задоволення відміченої цілі. Далі це друге спілкування з людьми. Важко самому, не знаєте, що як. Ідіть по людях, спілкуйтеся на каву, туди-сюди, хоча навіть тут є така проблемка, коли фінансова сфера закрита, і ти ще ходиш на каву, і в тебе в голові просто ці рахунки, що, скільки, де витрачається, також дуже цікава тема, але навіть якщо є можливість прогулятися з подругою по місцевості, де ви живете, виходьте на вулицю і живіть життям. Пробуйте, ходіть. Я просто в такі моменти намагалася все відпускати і йти за людьми, робити щось нове. Тому що я загалом така досить стримана персона, безпека, тарам-папам, і мало в своєму житті робила якихось таких цікавих речей, мало що пробувала і там на каток, там ще кудись. І я дуже вдячна людям, які мені в цьому допомагали. І, можливо, да, вони не зовсім знали, який період я проходжу. Мені просто важко про це говорити. Я не завжди всім відкриваюся. Ось, це також є такі моменти, можливо, на наступний раз відео буде на цю тему. Якщо що, дайте знати мені в коментарях. Але все одно ось ці певні прогулянки, куди запрошували, це прям дуже класно і справді скрасило моє життя і принесло мені нові висновки, нові думки і новий погляд на моє життя. І третє – це ведення щоденника. Навіть якщо ви думаєте, нічого не робили сьогодні, проспали, да, там зробили якесь тренування, попили води, але там фільм дивились і так далі. Візьміть блокнот все одно ввечері і випишіть навіть про те, про що був фільм, можливо, які думки ви зловили. сто відсотків стільки всього в голові вам не передати. Ви можете знайти, усвідомити якесь переконання, яке є у вас в голові. І це дуже допомагає випустити емоції і через текст побачити, хто ти, що ти під іншим кутом, можливо, да. Це інші люди скажуть, але і самому, якщо важко відкриватися, наприклад, як мені, то виписувати дуже корисно. Ну і, звісно, четверта порада – це така бонусна, якщо у вас є людина, якій ви можете відкритися, довіритися, і ви абсолютно почуваєтеся в безпеці, зробіть так, поплачте. Я за цей період перший раз в своєму житті сказала те, про що мені дуже сильно боліло всі ці роки, і Про це, про це не знали мої рідні, я загалом переживала цей етап сама. Я просто ридаю. Я зустрілася з подругою в кафе, і я просто плачу. Люди сидять, все навколо відбувається, а я просто плачу. І я просто в цей момент відчула таку велику підтримку, що мені було настільки все одно, хоча в мене є оце переконання, є оцей блок на те, що скажуть люди, а тарам-папам. А мені було так все одно, <laughs> мені було так добре. І таке відчуття, навіть зараз я хоч і плачу, але це сльози справді щирі, радості, що я це відпустила. У мене таке відчуття, що камінець впав, і вже зараз те, що я не могла сказати, ну, просто воно всередині мені жило, і багато в своїй голові, наприклад, я тримаю думок різних, я їх прокручую, але коли ти говориш іншій це людині, зовсім по-іншому. Це може бути ступор, можна п'ятнадцять хвилин подумати, десять, як його правильно сформувати. Але якщо вже одній людині ти довіришся, розкажеш, то в наступні уже рази е- це набагато легше можна передати іншій людині, і е- воно взагалі по-іншому сприймається. Коротше, от, надіюсь, змогла якомога краще це описати. А, от, а тепер поплакали і плачемо знову. Переходимо до того, що ж, що ж було далі. Ці речі справді допомогли мені не занепасти до кінця абсолютного. Але вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року я зрозуміла, що все, потрібно закінчувати цей етап, потрібно вже жити, потрібно, потрібно, потрібно щось робити. І щось робити – це діяти по-іншому. Тобто, якщо мені не подобається той стан, в якому я знаходжуся зараз, значить, я зробила ті дії, які мене призвели до цього, і значить, мене задовольняє цей стан, і я нічого не роблю далі. Е, і я просто подивилася на своє життя ось в цей період, до цього періоду, і я зрозуміла, що мені було отак погано, я копалася в своїх думках, це все, тому що я не брала в якійсь мірі відповідальність, я жила в зоні комфорту. Тому, якщо ви маєте якийсь зараз нелегкий період, запитайте себе, чи ви насправді задоволені тим, що маєте. Нас насправді все задовольняє, якщо ми не робимо якусь дію. Тобто, якщо ми кажемо, блін, мені так не подобається цей, те, що в мене там немає грошей і так далі, мало вже залишилось, роботи нема, трам-па-пам, то нас насправді задовольняє цей стан, бо ми не шукаємо роботу, ми нічого не робимо для цього. Да, в мене, в мене є, в мене є ось ця штука з фінансами. Справді, да, фінансова яма, фінансова криза, але мені просто комфортно в тому е, випадку, що зараз е, все ж я не повністю е, проживаю за свій рахунок, і я взагалі можу кайфанути, ось так от сказати. Але коли я вже відчуваю той момент, що, наприклад, піти там в заклад або е, зробити комусь якісь великі подарунки, я вже розумію, що ось мої запасики вже закінчуються, або їх там залишилось. Ну, я хочу і туди витратити, і туди витратити, і то зробити, і я вже якби рахую в голові ці цифри, для мене це таке вже, ну, для мене це вже не ок, мене починає підігрівати оце все, і я починаю тригеритися. І да, я так тригерилася і накручувала, знову можна було впасти в депресію через це. Ось, до речі, на днях я дуже тригернулася з цієї теми. Блін, скільки я вже разів сказала це слово. Навіть зараз я це записую, і сьогодні цілий ранок думала, де гроші, нам треба гроші, тарам-папам. Але думати і діяти – це зовсім різні речі, абсолютно. І так як я зрозуміла, що зараз я знаходжуся в цьому стані, де я вже починаю рахувати цифри, і якщо я просто почну рахувати в себе в думках ці цифри, що, де, як, коли переживати навпаки, то я витрачаю свої енергії, свою енергію і ресурс на те, щоб про це думати. Абсолютно ніч-, нічого не змінюю, нічого, думками ти нічого не змінюєш. Єдине, що думки, афірмації, маніфестації, чому це так? Бо ти про це мрієш, ти візуалізуєш собі цю картинку бажаного, і ти надихаєшся, і ти йдеш ще більше робити, ще інтенсивніше. В цьому випадку, да, може спрацювати, але також там є свої моменти. От. То зараз, якщо я не хочу ще в гіршому стані, такому ж самому, де там вже я не знаю, яка буде наступна станція, станція, стадія, не хочу про це знати, я повинна зробити якусь дію, щось зробити. От, наприклад, зараз я їду там зустрічатися з подругами, і я їм запропоную, я в них запитаю, що у них, де, як і є. І я насправді ще хочу зробити челендж. Про це буде наступне відео на Ютубі. Тут я хочу просто поділитися своїми думками. От, а наступне відео я також мала записати, але не знаю, чи вже встигаю. А, і хочу зробити, можливо, влог про те, як, ну, як я виходжу з цього стану. Бо тема фінансів, грошей ніколи нікому не давай рахувати, і що, як, де ти робиш, все в тишині, стосунки, гроші, табу. А, але мені би було цікаво. Справді, ось я би хотіла побачити таке відео на YouTube, де з такого херового стану, типу, з нульом. Я реально з нульом зараз. Ну, абсолютно. Я вам... У мене є запаси коштів, але все одно я просто не знаю, типу, зараз навіть, да, все ж мені важко проговорювати. Бачите, я ще ні з ким не спілкувалася на цю тему, і мені важкувато вам висловити свою думку. Е, якби я з кимось поспілкувалася, думаю, я б вам тут дуже швидко розповіла. Мені б було цікаво, як з нуля заробили і вийшли на якийсь фіксований дохід, тому що в мене зараз просто тако горить вивіска фіксований, стабільний, нормальний дохід. Моя менталочка все типу сработається. Але ми знаємо, що... Та ладно, да. Я, я знаю, що в моєму випадку <laughs> гроші мені дуже допоможуть. А, бо режим це все вже починає восстанавливатися. А фінанси треба восстановити.
Хто так думає? Кому треба восстановити фінанси? Пишіть, знаєте, це скільки б ви хотіли заробляти в місяць? Пишіть суму в коментарях і да, да будуть здійснюватися ваші бажання. От. Тож я підсумовую все це відео, на якому етапі і стадії я зараз перебуваю. Це бажання змінити своє життя, бажання вийти з цього нульового стану, де ем, начебто я нічого не маю, мені так здається, що я нічого не маю, але насправді я маю час, я маю життя і ем, дуже багато чого маю, що не мають інші люди, і кожен з нас має можливості, ресурси, такі, яких немає, наприклад, в інших людей, або, ну, не у всіх людей. Наприклад, я можу прокинутися, о котрій я хочу, я можу ось так просто записати відео на YouTube, тому що я там не ходжу на роботу а, офлайн. А інша людина, навпаки, ходить на роботу офлайн, заробляє там а, кошти, але вона має дисбаланс між роботою і життям або ще щось. Зараз найголовніше — це визначити те, що є у нас, які у нас є активи, які у нас є ресурси. Я це також вже починала прописувати, хочу знову передивитися цей списочок і просто робити далі. Нарешті виходити з того, що у мене було. Тому обов'язково прописуємо ресурси. І друге завдання – це те, щоб подивитися на своє життя в поточний момент. Можливо, найгарячіші проблеми, які є, якщо там, наприклад, в стосунках, з чого вони почалось, чому вони, вони так пройшли, фінанси, чому це трапилось, коли, як, що я робила в той момент, про що я думала, або що ж, між, між чим я обирала, наприклад, які ви тоді приймали рішення і до чого ці рішення, ці дії привели вас, або навпаки бездії. І це нам потрібно буде для того, щоб визначити, від чого нам відштовхуватися і будувати своє нове життя. Надіюсь, це було інформативне відео. Не понакручувала дофіга, але я думаю, що я типу понакручувала дофіга. Я не знаю, чи зайде цей формат, не зайде, але це, це дуже щиро і відверто, чесно я скажу вам.